Скелястий берег Дністра в урочищі Луцька стінка, поблизу селища Кострижівка, привертає увагу своєю неповторною красою. Тут, на кілька десятків метрів, витікають і краплинами спадають зі скелі джерельні води. Взимку цей природний шедевр набуває нових форм, перетворюючись у мальовничі бурульки. Зимові краплинки, спадаючи зі скель, перетворюються на ефектні льодові сталактити і сталагміти, які чудово прикрашають берег Дністра. Це природне явище створює неповторний образ, який приваблює як любителів природи, так і шанувальників вражаючих зимових пейзажів. Таке величне природне явище відображає неповторність і красу природи у всій її величі та різноманітності.